Угорщина закликала Україну до термінових мирних перемовин з Росією і, щоб проілюструвати свій заклик, продемонструвала відеоролик, в якому на карті України відсутній Крим. Він там чомусь належить Росії. Ну для чого Угорщині постійно вляпуватись в такі геополітичні скандали? Кожного разу, коли Будапешт робить якусь свою скандальну заяву, дивуєшся, ну для чого члену Європейського Союзу і НАТО постійно і так явно демонструвати свою відданість гібридним планам Кремля? І найголовніше, а чи зможе Угорщина заблокувати рух України до Європейського Союзу і НАТО, про що постійно погрожують будапештські політики? І відповідь на це останнє найголовніше питання дуже однозначна. Ні, не зможе. Не зможе Угорщина заблокувати рух України до ЄС і НАТО, тому що коли йдеться про важливі геополітичні рішення, на Заході такі рішення ухвалюються в кількох столицях. Ну, звісно, Угорщину можуть спитати її думку, але на Заході ніколи не допустять, щоб якийсь геополітичний фрік зловживав своїм правом вето і блокував важливі безпекові рішення. А Угорщина постійно намагається зробити так, щоб з нею намагались домовитись напряму з кожного питання, в тому числі і такого важливого, як розширення Європейського Союзу і НАТО. Шантаж став фірмовою фішкою Будапешта. От буквально недавно у Будапешті шантажували, що будуть блокувати фінансування України до тих пір, поки Будапешт не отримає кошти від Брюсселя. Євросоюз заблокував фінансування Угорщини через численні порушення принципів демократії. А Будапешт у відповідь сказав: ну раз так, то тоді ми не будемо давати кошти Україні, будемо блокувати. Ну і байдуже, що у них ведеться війна. Така політика, звісно, ганебна, але вона триває впродовж всього владарювання Орбана. Сам прем'єр Орбан, кажуть, мав свого часу свої відносини з російськими спецслужбами. Ми цього, напевно, точно не знаємо, але що ми точно знаємо, що подібна поведінка Орбана була би неможлива, якби не існувало для цього відповідних умов в самій угорській політиці. А угорська політика ця дуже дивна. Впродовж останніх кілька десятків років однією з топ-тем угорської політики була так звана Тріанонська угода, підписана за підсумками, увага, Першої світової війни в 20-му році.
Відповідно до цієї угоди, Угорщина, як одна з країн, яка програла Першу світову війну, позбувалася близько двох третин своїх територій. У всіх сусідніх країнах, внаслідок чого опинилися угорські меншини. І для угорської історії, політики і навіть культури ця угода стала справжньою травмою. І вони час від часу намагаються піднімати це питання. Це стало однією з тем навіть зовнішньої політики Угорщини. І на кожних міжнародних зустрічах угорські політики постійно повторюють європейським колегам, що, мовляв, в Європі угорське питання ще не вирішили. Правда, не зрозуміло, як саме вони збираються вирішувати це питання. Ну не перекроювати ж кордони з сусідніми країнами. Але принаймні зараз, коли не йдеться про зміну кордонів, йдеться про права угорців у всіх сусідніх державах. І Будапешт постійно піднімає ці питання. Дуже схожі проблеми, які зараз має Київ і Будапешт через угорську меншину на Закарпатті, сусідні країни мали з Угорщиною до того, як стали членами Європейського Союзу і НАТО. Та і зараз Угорщина час від часу підсварюється то з Румунією, то Словаччиною через права угорської меншини. Угорщина має фантомні болі до всіх земель, які колись належали до її території, і постійно порушує це питання. Угорщина хоче сказати європейцям, що у нас є своя особлива позиція, що наше питання не вирішено. Тому то Угорщина і демонструє якусь свою особливу позицію у зовнішньополітичних питаннях. Трохи нагадує, знаєте, старе кремлівське політтехнологічне гасло «Услышь Донбас». От саме так себе поводить Угорщина у межах Європейського Союзу. Хто зна, намагаючись розвалити правила і процедури в межах Європейського Союзу, намагаючись зруйнувати єдину європейську політику, Угорщина сподівається, можливо, і на перегляд старих історичних угод. Але ця вся угорська політика насправді дуже безуспішна. Немає жодного рішення, яке би було ухвалене на загальноєвропейському рівні за ініціативою Угорщини. Тому Україні тут справді нічого не загрожує. Це лише загрожує самій Угорщині, бо вона виявляється ізольованою в Європейському Союзі. Навіть на Європарламенті намагаються позбавити її головувати у Європарламенті, хоча, здавалося б, вона має для цього повне право. Коли Росія намагається відновити старі кордони імперії, це виглядає погано. А коли не до імперії Угорщина намагається відновити якісь там свої давні кордони чи образи, це виглядає просто жалюгідно. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.